Сухий сніданок пластівці. Не маю сумніву, що з цим впораються всі. Погнали готувати. Так, це ж простіше простого. Потрібна тільки кукурудзяна каша і багато-багато цукру. Тепер всю цю справу треба залити окропом. Важкий який. Бабуся, давай я тобі допоможу. Все досить, досить. Дякую, дитинко. Так, а де ж мій вінчик? Ах, ось же він. Зараз все гарненько перемішаю. Треба якнайшвидше. От, інша справа. Вийшла ідеальна консистенція, з якої далі вийдуть відмінні хлопавки. Переливаємо на лист та розрівнюємо. Так, на смак ідеально. Тому відправляємо у духовку та чекаємо деякий час. Бабуся, не